Україну. Після довгих-довгих десятиліть, властиво практично майже два і, два і пів століття, ми маємо свою державу, яку ми хочемо розбудувати. Нам бракує тої ініціативності. Якщо бракує, треба робити заходи, щоб то поборювати. Не, не, не годитися з тим і не казати, ну ми вже такі є, ліпші не будемо. Чому ні? Будемо ліпші, якщо будемо працювати. Будемо старатися виховати е, людей бути підприємчивими. Е, значить, це не розходиться тільки, щоби сказати, як будеш мати підприємство, будеш мати багато грошей. Це замало. Я думаю, треба сказати, мені здається, якщо будеш мати підприємство, будеш мати задоволення. Будеш ти щось осягнув.
Якщо би я вам міг допомогти зрушити ваш процес думання, а це значить процес дозрівання, я був би щасливий. Я хотів би поділитися зі своїми молодшими друзями і подругами досвідом життя. Одним словом, йти вперед, дозрівати, розвивати ваші таланти. Абсолютний аристократ духа, визначний інтелектуал і мудрець. Він був авторитетом для мільйонів українців і не тільки їх. Слухати його значить пізнавати себе. Його метою було бути людиною. Спробуй встати поруч з ним. Саме про це наш проект «Гузар на кожен день». Я Данило Яневський. Запрошую вас в цю фантастичну подорож до самих себе. Лайк, підписка – найкраща допомога на цьому шляху.
Як ви розумієте, роль України та українського народу в розвитку цивілізації в перспективі е, найближчих десять-двадцять років?
Значить, я так думаю, чи для маємо бути приміром для других, я розумію, так?
А значить, ми є нарід талановитий. Може, трошки лінивий, але на загал талановитий. Маємо ще до сьогодні, я би сказав, певні труднощі з народним проводом. Значить, нема проводу, який би надавав тон. Але я, бачите, в цьому запитанні бачу, так би сказати, один недолік, а саме, що значить за десять-двадцять років? Такі речі числяться на століття. Ми мусимо розвинути, бо маємо всі до чого підстави. Маємо талант, маємо людей, маємо природні багатство, маємо великі здібності. Нам нічого не бракує. Значить, як я згадав, може, та, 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 та трошки така, знаєте, певне трошки лінивство, або якесь, я би, може, сказав, навіть не лінивство, а несміливість. Але головно нам бракує проводу, який би організував і провадив нарід до висот.